Марафон триває. З вами Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на восьму ранку. Маємо такі. На Херсонщині унаслідок атаки росіян поранено чоловіка. Як розповів очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, окупанти спрямували дрон на чоловіка, який їхав на велосипеді. сорокарічного місцевого жителя доправили до лікарні з контузією, мінно-вибуховою та закритою черепно-мозковою травмами і уламковими пораненнями. Медики надають йому необхідну допомогу. Лиманський, Покровський та Торецький напрямки найгарячіші на лінії фронту станом на ранок вівторка. Саме там відбулося близько половини від загальної кількості боїв. Більше інформації нам готовий надати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває тисяча сто дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських окупантів у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось дев'ять атак російських окупантів. Сили оборони України відбили атаки противника неподалік Лозової, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять два рази поблизу населених пунктів Нове, Греківка, Новомихайлівка, Колодязі, Зелена Долина, Зарічне, Ямполівка, Новолюбівка та Торське. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили дванадцять ворожих атак у районах Білогорівки, Федорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку відбулось два бойових зіткнення у районі Часового Яру та Білої Гори. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили дев'ятнадцять атак неподалік населених пунктів Дачне, Курдюмівка, Кримське, Дружба, Торецьке та Щербинівка. На Покровському напрямку українські воїни зупинили двадцять одну атаку у районах населених пунктів Валентинівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Удачне, Котлярівка, Олексіївка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили дев'ятнадцять атак противника поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Скудне, Бурлацьке та в напрямку Веселого. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили сім атак у районах Новосілки та Привільного. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили шість ворожих атак у напрямку Новоданилівки, П'ятихаток, Щербаків та Степового. На Придніпровському напрямку ворог минулої доби одного разу безуспішно намагався атакувати. Триває операція Сил оборони України у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили одинадцять атак російських військ на Курщині. Крім цього, російські терористи завдали сорок одного авіаційного удару із застосуванням шістдесяти однієї керованої авіаційної бомби, а також здійснили двісті сімдесят два артилерійські обстріли, зокрема дев'ятнадцять з реактивних систем залпового вогню по території Курської області.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням двох ракет та сто тринадцять авіаційних ударів, скинувши сто шістдесят вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили близько шести тисяч обстрілів, сто вісімдесят шість із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі дев'ятсот тридцять дронів камікадзе. Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про результати бойової роботи українських воїнів за цю добу?
Анастасія, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'ять районів зосередження особового складу та військової техніки, дванадцять артилерійських засобів, два пункти управління військами, пункт управління безпілотниками, а також ще одну важливу ціль російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили одинадцять танків, двадцять три бойових броньованих машини, сімдесят п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сто дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто тридцять чотири автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Неодмінно переможемо. Дякую вам, пане Андрію, за докладну інформацію. Про стан справ на фронті розповів речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Вісім ворожих дронів збили цієї ночі українські зенітники на Сумщині. Ще шість шахедів знищили моряки на півдні, повідомили у військово-морських силах. Під ударом ворожих дронів перебувала цієї ночі Одеса. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, внаслідок атаки загорівся приватний житловий будинок, склад дитячих іграшок та резервуари з пальним. Інформацію щодо постраждалих наразі уточнюють. Гучною була ніч у Росії. У Рязані місцеві жителі пишуть у соцмережах про ймовірну атаку дронами. Нарахували понад десять вибухів. Гримало і в області, у районі військової авіабази Дягілево. У Курчатові Курської області заявили про нібито атаку хаймарсів. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї в аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Уламки Б П Л А пошкодили залізницю у районі станції Домодєдово. Рух поїздів зупинений як у бік Москви, так і в область. Губернатор Московської області Андрій Воробйов стверджує, що внаслідок атаки нібито є загиблий і троє поранених. В Орловській області, ймовірно, була повторно уражена нафтобаза. Також загрозу атаки Б П Л А оголошували у Самарській, Володимирській, Тульській областях і у Татарстані. У Міноборони Російської Федерації атаку назвали наймасовішою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Там стверджують, що збили триста тридцять сім безпілотників над десятьма областями, зокрема дев'яносто один над Московською та сто двадцять шість над Курською.
Українська та американська делегації сьогодні зустрінуться у Джидді у Саудівській Аравії. За даними українського ем зе ес, говоритимуть про шляхи досягнення миру та про подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Українську делегацію очолює голова Офісу президента Андрій Єрмак. Разом із ним вирушили його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. С Ш А представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф. Будь-яка угода про припинення війни перебуватиме, потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив державний секретар С Ш А Марко Рубіо перед вилітом до Джидди. Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень. Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною пропозицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту С Ш А Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між, між С Ш А та Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Паралельно з переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. С Ш А на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейські країни хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже усіх країн Альянсу, окрім С Ш А, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать імовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні. Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, що конкретних планів поки немає. Усе залежить від подальшого розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до тридцяти тисяч військових.
Наступні новини о восьмій тридцять, а зараз передаю слово Ірині Баглай, вона продовжує марафон.
Херсонщина і Харківщина на лінії вогню. Новини звідти вже за мить.